Чогось моє відео його дуже сильно образило. Не знаю чого. Якщо ти не знаєш, як робити нормальні курси безплатні, можеш звернутися до мене, я тобі допоможу. Ти популярний, що, напевно, його зараз везде продають.
Може, вам ще курс Волошина треба?
Ні, ні.
За сто віддам.
Ні. Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні ми поговоримо про Санічку, Санічку Волошина, який дуже класно відреагував на моє відео. Да. Санічка не полюбив те, що я розкритикував його класний безплатний курс. Да. Дуже обідно, дуже жалко. Але нічого, Санечка, така є правда. Вот, що я хотів би сказати насчет того курсу. Е, да, я провтикався те, що курс був безплатний. Да, мій пройоб, я розібрав безплатний його курс. Але те, що він був безплатний, я не знав. Но суті воно не міняє. Тобто, якби курс був безплатний або платним, то есть різниці не міняє, він являється шлаком. Через те, що нормальні люди можуть зробити нормальний курс, особливо з твоїми можливостями. Якщо ти не знаєш, як робити нормальні курси безплатні, можеш звернутися до мене, я тобі допоможу. А хто ще не знає, то протягом тижня я зроблю власний безкоштовний курс по трафіку. Там буде дуже багато чого цікавого, і ти зможеш подивитись, почитати і поймеш, що це нормальний курс, а не сто дев'яносто дві сторінки, з яких дві сторінки – це справді корисна інформація, і сто дев'яносто – це просто вода.
Так от, перейшов я на цю безплатну книжку "Гроші не сплять". І зараз ми подивимося, що тут такого класного, що він таке рекомендує, що з цієї безкоштовної книжки починають заробляти. Що ж, гортаємо першу сторінку, це вітання. Е, друге, хочу порадувати вас, я зробив дуже класну книжку. Третє, рекомендації, що мінімальна ціна має бути там двісті баксів, сто баксів. Е, круто, мета книжки, зрозуміло. Хто знайде для себе, зрозуміло. Так, працівник у наймі, тобто дев'яносто дев'ять відсотків населення, мама в декреті, навчається в школі і в вузі. Коротше, дев'яносто дев'ять відсотків населення, яке дорожче, яке старше там п'ятнадцяти років. Да? Добре. Так, мене звати Саша, вітання. Так, хвалиться, що він зробив. Красавчик, те, що на ЗСУ донатить, вообще питань немає. Молодець, красавчик, тут вопросів ноль. Ноль. Ну, він, звісно, там ще вставив всередині рекламу свого курсу. Ну, ладно. Далі розбираються кейси, тобто про що в його книга вже платна. Розбирається, розбирається. Е, загалом заробили понад два і три мільйона гривень. М, класні фоточки. Так.
Способи заробітку. десять трендових способів заробітку, не виходячи з дому. Що ж, давайте почнемо. Контент-менеджер зразу виставляє ціну, тобто робота п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень. Що це таке? Показує типа приклад, як має виглядати. Далі ку ар-коди, типа посилання на це все. Порівняємо кілька аккаунтів, порівнює. Заклади. Коротше, робить аналіз. Добре. Добре, все. На цьому все. Тобто тут немає ніякого такого прикладу, де він каже, так, ти заходиш сюди, нажимаєш сюди, нажимаєш сюди, і кнопка бабло. Ні, такого немає. Ну, звісно ж, таке є в його платному курсі. А, тобто це мені потрібно проаналізувати ось це все дані. Ну, тобто, е, скільки тут інформації цілих, е, ну, одна сторінка інформації, да, а чотири. Одну сторінку а чотири інформації проаналізувати, і все, я почну заробляти сто п'ятдесят від ста баксів в місяць. Поняв? Поняв. Е, аналізувати аккаунти, статистика, е, ще щось. Е, далі він написав ще наступних три пункти в одну сторінку. Тобто один пункт одна, три пункти одна. Тобто дві сторінки інформації, це все аналізуємо. Далі е, шаблон контент-плану. Е, ну, типа, тут шаблон вже любий може зробити, тут вообще, типа, ну, що тут сложного зробити в шаблоні? Тобто все індивідуально, то есть, е, якщо в тебе є там дата, в тебе є план, тобто ти вже е, маєш якийсь бізнес, розвиваєшся, в тебе, звісно ж, буде якийсь план. А якщо ти тільки починаєш, ти навіть не знаєш, що взятися, що лучше тобі заходить, е, що заходить більше публіці, точніше, і ти не розумієш, е, як краще, що краще взяти, який е, відос зайде чи не зайде. От такі нюанси є, тобто це все потрібно враховувати. Ну, а це можна буде просто в нашій безкоштовній книзі, де вже буде все просто натикано, просто повторяй і заробляй. Ну, зрозуміло, що ти просто повторяючи ті самі дії не заробиш, треба щось придумати, так само шукати клієнтів, шукати роботу, на кого і так далі. Далі починає йти так, як підробіток працювала, працювала фотографом, отримала десять баксів за зйомку і була в зневірі через... Коротше, понятно. Ага. Так. Подорожувала, подорожувала, тобто заробляла десять доларів за одну зйомку, тобто, ну, добре, хай буде триста доларів на місяць, якщо в неї кожен день, і вона подорожувала по Парижу, поняв? Угу. Е, чек на її роботу, угу, двісті доларів.
Саша настільки не впевнений в своєму курсі, що він назвав мене неудачником. Да. Е, бо в мене цілий сто сімдесят один підписник на Ютубі і п'ятсот в Телеграмі. Але маленький-маленький нюанс.
Е, чогось моє відео його дуже сильно образило. Не знаю чого. Ну, зараз ми сьогодні розберемо його відео.
Далі. Професія номер два – копірайтер. Копірайтер, знов зарплата. Всі зарплати від п'ятнадцяти тисяч гривень. Зрозуміло, що, звісно, можна влаштуватися на дві-три такі самих роботи, но тут зразу в його маленький нюанс – це досвід роботи і так далі. Копірайтер, в першому пості ми бачимо незрозуміле полотно тексту, ось тут. І в другому пості текст структуру легко сприймається. Е, да, тут по факту е, перше муть, друге прям хорошенько приймаються. Е, питань ноль. Но, наскільки я бачу, я не бачив ще е, ні одного аккаунта, де ось такі во варіанти. Ні одного не бачив. Е, другий аккаунт, да, бачив. Е, майже всюди ось таке. Це логічно, це просто красота. Е, велика кількість смайликів е, бачив, не спорю, багато помилок. Ну, буває, бувають неграмотні люди. Ну, це все приходить з часом і з досвідом. Ключовий результат роботи, готові пости без помилок. Добре. Е, приклад гарного посту. Всюди такі пости бачу. Е, далі, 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 що там? Е, до курсу працював провайдером, зарплату п'ятнадцять, шістнадцять тисяч гривень. Зараз піду копірайтером за зарплату п'ятнадцять тисяч гривень. Добре. Добре, добре, добре. Заробив понад на послугах копірайтера. Добре, ключові дії. Купив навчання «Гроші не сплять», поспілкувався з наставником і почав заробляти. Добре, купив. Угу. Е, так, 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 добре. Другий сторісмейкер. Розповідається, як потрібно робити історії, кому вони потрібні і так далі. Да. Сторісмейкер для блогера, сторісмейкер для магазину, е, для офлайн бізнесу, так далі. Сторісмейкер, е, монтаж відео. Це, м, не бачу по картинці, це або Sony Vegas, або точніше Magix Vegas, або Adobe. Е, далі. Далі, далі, далі. Так, дивимося тут. Тут, тут, тут. десять топових програм. Як створити портфоліо, знайти клієнтів. Ага, обрала сторісмейкера. Працювала вчителем в школі двісті сімдесят п'ять доларів. Працює в школі двісті сімдесят доларів. Заробляє вісімсот п'ятдесят. Добре. Ключові дії. Здобула всі необхідні знання, гроші не сплять. Коротше, щоб е, почати тут заробляти, прочитати цю книжку не обов'язково, можна просто купити курс за, не знаю, там двісті, триста, вісімсот, тисячу доларів, за скільки він там її продає, і почати заробляти вже стабільно вісімсот п'ятдесят доларів.
Зрозуміло? Все понятно, зрозуміло.
Санечка, напевно, не додивився моє відео до кінця через те, що він вставив один момент, де я сказав, що він продавав цей курс. Але я сказав основне, якщо він продавав просто цей курс, якщо просто продавав цей курс і без нічого, то да, він лох і так далі. А якщо він не просто продавав курс, а додавав ще якусь додаткову інформацію, там, консультації, допомога в чомусь, тоді Саня красавчик і так далі. Зараз ви побачите цю вставочку цього моменту, але він чогось цей момент не вставив. Якщо Санечка просто зробив, продав мануал і все, більш нічого, то це просто зашквар, Санечка лох, чмо і так далі. Якщо ні, якщо крім того, що він продав навчання, тобто мануал, той, що він написав цю книгу, і ще додатково він продав консультацію з людьми, тобто навіть не продав, а це входило в вартість. Тобто він е, проконсультував їх, довів до певного результату, там образно там десять, двадцять, тридцять днів, то Санечка красава і до його вопросів вообще ноль. Ноль. Або, напевно, не звернув уваги на ключове слово «якщо». Тобто можна в себе в голові додумати, що якщо він це не продавав, то він молодець, молодець, я його не обідав, нічого. Це молодець, що він безплатно зробив. Ну, ну, він чогось так з'ївся на мене. Дуже, прямо аж на цілих дві історії. Але, як бачите, посилання він не залишив на мене, ну хоча б міг би чуть-чуть безплатно прорекламувати. Ну нічого, надіюсь, він гляне цей відос і зрозуміє всі свої помилки. Це зрозуміло, що будь-який блогер намагається щось продати, заробити на будь-яких рекламах, курсах і взагалі на будь-чому. Я соглашусь, то есть він молодець, любий блогер хоче е, вихвалити свою жопу, стати класним, крутим і так далі. Е, також він на початку курсу зразу вихваляється своїми багатствами, чого він досягнув, що він купив три машини, е, що він взагалі молодець. Но, понятне діло, що я ж не знаю, як він на їх заробив, як взагалі хтось на щось заробив, це ніхто нічого не розповідає, але я впевнений, що там все нормально, на нормальних курсах він таке заробив. А курс його платний я, звичайно, що не покупав, наш він мені, він настільки популярний, що, напевно, його зараз везде продають. І на O L X, і, напевно, даже, е, не знаю, на базарі продають. Тобто цей курс можна купити везде. Настільки він е, рекламу пустив на свій курс, е, що його просто всюди рекламують. Але нічого, хай люди купляють, хай читають. Він ж показав прям цілих три чи чотири скріншота, що люди заробили на його безплатній книзі. Да, три тисячі гривень – це, звісно, великі бабки, їх дуже складно заробити, особливо зараз під час війни. Але нічого, можете перейти до нас в телеграм-канал і прочитати безкоштовний курс, який вийде менше ніж за сім днів, і ви почнете заробляти на ньому набагато більше.
Опа. А скільки огірки?
тридцять.
Без здачі.
Може, вам ще курс волошина треба?
Ні, ні.
За сто віддам.
Ні, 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 ні.
Безплатно.
Ні.
Блядь, давайте я вам допишу, тільки заберіть його.
Ні.
Ні.
А скільки мохіто?
А вон дивіться, вон маленьке п'ять, більше вісім, тринадцять. Тобі треба.
Ага. А на курс Волошина не міняєте?
Що, що?
На курс Волошина.
Ні, не міняй.
Тоді дайте просто так. нуль п'ять. Ні, ну, вдруг. двісті баксів стоїть. TikTok менеджер, е, зарплата п'ятнадцять двадцять п'ять. Е, так, зрозуміло, ну, TikTok це дуже складно, там треба торгувати лицем, е, продавати щось. Дуже складно, але відоси класно залітають. Головне мати якийсь креатив і свою уяву, тобто своє бачення. Так, дивимося далі. Е, банк ідей, на що я гроші витрачаю, як монтувати відео, навчити монтувати відео в самому TikTok без різних програм, хоча в різних програмах можна набагато швидше змонтувати, більш круто, більш зручно. Е, воно не багато пам'яті тобі займе в телефоні, і все одно, е, ну ладно, хай буде. Оформлення магазину, так, а тут, а тут щось він не написав, е, провтик, що не написав, що якийсь чел і зараз працює. Ну, недороботка. Професія номер чотири переробити. Е, спеціаліст з оформлення магазину. Так, рівень складності тридцять п'ять, заробіток від п'ятдесяти до п'ятисот доларів. Поняв. п'ятдесят, тобто е, тут е, неправильно сказав, це в залежності від проценту. Тобто, якщо магазин продає на сто гривень, тобто їх навар сто гривень, то як вони тобі дадуть, е, не знаю, образно там п'ятдесят доларів, це, ну, тисяча вісімсот — тисяча дев'ятсот гривень, як дивлячись по якому курсу, і якщо в їх навар сто. Цей пропустимо момент, е, як то кажуть, скіпнем. Так. Угу. Так, що перше бачить людина сторінку, ніхто не знає, чесно, ніхто не знає. Я от як заходжу, я завжди дивлюся, не знаю, на години. Точно. Я не дивлюсь ні на картинки, ні на опис, не дивлюсь, про що це взагалі аккаунт. Ну, це банально зрозуміло. Е, звичайна інформація, просто вода, вода, вода. Е, трошки полили. М, оформити візуал сторін-, сторінки. Так, що потрібно. Так, а де хто купив курс? Так, заробіток до курсу нуль. Ага. Щомісячний заробіток зараз тисяча. Угу. Заробила дві тисячі доларів. Угу. Точка А нуль доларів і нічим не займається. Угу. Точка Б заробила перший роблячи візуал для інстаграм-магазину. Добре, ключові дії. Запустила свій магазин. Е, ну, все одно, ну, недороботка, недороботка.
Да, недоработка, серйозно, вот. Те, що вона придбала курс, е, ніде не написано тут. Вот. Немає. Вот немає, що придбала курс. Недоработочка, п'ятий пунктик. Знов дизайнер. Графічний дизайнер сорок п'ять тисяч гривень або двадцять тисяч гривень. Це вже на вибір, поняв. Так, професія номер шість дизайнер. Е, така сама шляпа. Розповідається спочатку про роботу, е, дизайн, розробка, блогери, фріланс. Е, на фрілансі окей. Е, дизайнером можна взагалі будь-де роботу знайти, головне е, знайти кого. Тобто не обов'язково приймати курс, якщо в тебе е, фантазія говно, ти не вмієш нічого робити, от як я. Образ, наприклад, на собі зразу. У мене фантазія говно. Точніше як? Фантазія у мене класна, я можу представити щось, багато чого придумати, так туди і сюди. Но намалювати, подати це гарно я не можу. Ну, у мене фантазії просто не вистачає, там навіть те саме малюнки намалювати за десятий клас, чи в якому там класі малювання було. Е, далі тут пропускаємо. Е, красоту, приклад красоти, навчання програмі Figma. Е, про Figma, до речі, в нас було відео. Можете глянути, можете не глянути. М, Дизайнер одинадцять уроків. Тобто е, Аня Каплун, заробіток до курсу вісімсот. Угу. Поняв, що включає ключові дії. О, прийшла на курс. Все тут правильно. Далі ес ем ем менеджер, ес ем ем, ес ем ем Social Media Market, це просування, пошуки клієнтів через соціальні мережі. Обов'язки ес ем ем, е, коротко про професію. Так, той, що продає, вірусний контент, я так поняв, що потрібно, е, та ключові дії. Купила курс та потрапила на все. Достатньо. Таргетолог. Е, таргетолог, да. Е, арбітраж ап, зарплата п'ятнадцять дев'яносто. Ну, тут, типа, потолка немає, якщо чесно. Тобто, м, зарплата може бути нуль. Там мільйон гривень або навіть доларів. Це все в залежності від того, як працює твоя реклама і так далі. Е, налаштування, е, приклади, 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 кабінет. Е, всі ці курси, кабінет, Фейсбук, е, рекламний бюджет, все буде в нашому безкоштовному курсі, і там буде зрозуміло, і там навіть буде показано два приклади. Ну тут нічого не зрозуміло, тобто картинка розмивчаста. Там буде два приклади хорошого і поганого налаштування е, кабінету реклами. Тобто хороший кабінет, в мене було там е, за один клік сто гривень, я пробував на двісті гривень. І другий, це за один клік було Е, блін, не помню. нуль чотири гривні вроді би. Е, тобто сорок копійок. Чи один і чотири гривні, чесно, не помню. Не помню за останню. Ключовий результат, що потрібно. Е, о ел ікс, е, нормально, нормально. Послуги, так, ага, ключові. Діма купив навчання, все, молодець. І десята професія, зразу під кінець гортаємо. А, я забув глянути, яка десята професія, що це за професія. Е, власник онлайн-магазину. Е, дропшипінг або товарка, там також є курс, в телеграм-каналі є е, інформація про ці всі товарні бізнеси, про те, як воно налаштовано, що працює, що не працює, як краще працювати, чи це взагалі актуально, можете перейти, глянути. Тобто, ну, інформація ніколи лишньої не буде. Тобто, ну, тут немає того, як на цій книжці, безкоштовній книжці заробити. Якщо він хотів мені це доказати, що на безкоштовній книжці можна було заробити, ну, я поки що не бачу. Я для себе дізнався рівно нічого нового. Взагалі ноль. Дизайн. Дизайн, окей. Е, Даже я про себе скажу, про дизайнера такого класного. Ну і кінець. Е, зараз скажу про себе класного дизайнера. Вот, е, якщо взяти мене такого класного дизайнера, шутка, ні, то я взагалі не дизайнер, я вже казав. Е, я не знав, що таке фігма, я не дивився ні одного відосу. Я просто зайшов і пробував. Вот. Е, я можу сказати, оцей дизайн сайту я плюс-мінус сам створив, мінімалістично, просто додав там посилання туди-сюди, тобто це не оригінальний дизайн сайта, це я так просто для себе, щоб дізнатися. Тобто е, це про наші сфери, чим ми займаємось, тобто інвестиції, ай ті, ігри, дизайн, е, вот дизайн. Ну, тобто я не сказав би, що поганий дизайн. Тобто, да, це, ну, е, звичайно, простенько, нічого незвичайного, але все одно, е, типу, ну, непоганий дизайн. Тобто, як ви можете бачити, тут е, декілька цих е, векторів, тобто накладення, плюс це все я, ну, вивчав сам, без ніяких курсів і так далі. Е, я все пробував, все сам на собі, і фігури, все. Тобто, ось бачите, це намальовано все з нуля. Текст, е, іконка і так далі. Е, цей текст, все з нуля. Це, ну, це муть, звісно ж, але все одно, то есть, ну, це робилося. Вот, про інвестиції. Е, основна сторінка, це roadmap якась, ну, коротше, е, дизайном займатися не так складно, головне мати хорошу фантазію, а вже скіли прийдуть з досвідом. Тобто з часом, з досвідом прийдуть і скіли.
Так, ну що ж, я підведу свої підсумки по його книзі і скажу вам, що я думаю на цей рахунок цієї книги. Тобто моя думка не помінялася, це від Ця книга як була шлаком, так і є шлаком. Щоб курс був безкоштовний і корисний, там хоча б щось має бути зрозуміло. Тобто для школяра, то есть ти нажимаєш от сюди, потім сюди, потім сюди, і в тебе на карточку от сюди прилітає от такенька сума. От така. Ну або от така. Тобто це вже в залежності від того, що ти хочеш. І від того, як ти працюєш. Тому е, можете перейти в наш телеграм-канал і почитати вже про нормальний курс нарешті, як він має виглядати, як правильно заробляти і як має виглядати курс, а не те, що ви чотирнадцять днів з командою розробляли його, а вийшло, що, ну, такое. Красиво, но такое. Кожен піариться як хоче, кожен піариться як може. Я от зараз піарюсь на йому, на тому, що він виклав мене в історію. Ну що, можу собі дозволити пропіаритись трошечки. Якби він ще, звісно, ссылочку залишив. Ну ладно, пропустимо цей момент. Е, що ще хотів сказати? Е, тобто я залишився при своїй думці, він хай залишається при своїй, кожен думає як хоче. Це була моя суб'єктивна думка, тобто я так думаю, і все. Ну, хулі ти мені зробиш. Ти можеш читати свій курс класний, можеш читати не класно, в кожної людини є своя думка. Скільки людей, стільки думок. Ні, ну те, що ти, звісно, назвав мене неудачником, це, звісно, да, жорстко. Тебе обідав мій канал, те, що він перейшов на особистість, це, звісно, дуже жорстко, але все рівно вже тут нічого не зробиш. Що ти? Ну, треба бути уважнішим і уважніше слухати те, що ти дивишся. І те, що він, звісно, переходить на особистості, це дуже негарно, але що зробиш? Ну, що хоче, хай то говорить. Тобто це його думка, хай висловлює свою думку, я не проти. Але це було дуже негарно, і ти уважніше дивися і слухай. Ключове слово «якщо», нагадую тобі, якщо. Ну і з вами були Core Community. Підписуйтесь на канал і всім пока.